Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 5 та 6 листопада 2024 року. Сьогодні 5 листопада. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець до 17 години 18 хвилин, а потім перейде в знак Козоріг. Тому всі справи стрільця треба завершити до 11:30 ранку. Нагадаємо про ці справи. Пророщування насіння, посіви насіння сидератів в теплицях, це стосовно областей на півдні. Також посадка невеликої кількості цибулі та чеснику в горшочки або в теплиці для отримання вітамінної зелені. А от після 19 години вечора можна працювати вже з розсадою. Після 18 поливаємо та підживлюємо рослини будь-якими добривами. 5 листопада можна проводити тільки зелені операції на будь-яких рослинах. Сьогодні завершуються зелені операції і потім будуть уже проводитися тільки після спаленого шляху місяця, після повні. Сьогодні сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання, для різних заготівель, а після 18 години вечора можна квасити капусту. Важливо для здоров'я на 5 листопада 2024 року. Сьогодні будьте уважні із печінкою. Для харчування дуже важливо відказатися від копченості, від жирних продуктів, від алкоголю і не приймайте нові ліки, а якщо ви старі ліки приймаєте, то не збільшуйте кількість їх. Що ж можна приготувати для здоров'я? Готуємо овочеві супи, різні каші, нежирні сорти м'яса використовуємо для приготування смаколиків, будь-яку рибу, молочні, кисломолочні продукти, горох, квасолю готуємо. Їмо різні горіхи, моркву, буряк, топінамбур, капусту, петрушку, кріп, базилік, пастернак, селеру, інші зелені вітамінні різні листочки та інші частини овочів. І для приготування різних страв використовуємо рослинні олії. Смачного вам! Завтра, 6 листопада, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Козоріг всю добу. А це значить, що прийшов сприятливий час для посіву насіння всіх вершків, тільки вершків.
Це вже майже завершується перша фаза. Що ж можна з вершків посіяти? Різні є питання від наших підписників. По еустомі, будь ласка, сійте насіння еустоми на розсаду. Насіння зелених культур у горшочку можна, до речі, можна і в теплицях ще посадити, і сидерати, і інші зелені культури. Можна посадити трошечки часнику та цибулі на зелень, саме на зелень, великої цибулини не буде. І інші культури. Хтось хоче ще посіяти насіння огірочків, хтось помідорів для того, щоб вирощувати їх у будинку. В саду і на квітниках висаджуємо будь-які саджанці, хвойні, декоративні, ягідні, плодові, все-все, що у вас є, і квіткові рослини. До речі, можна нарізати живці та укорінювати їх. Це виключення із правил. Також пересаджуємо кімнатні рослини, працюємо з розсадою. Дехто написав, що вже розсада готова, саме із живців треба перевалку робити. Будь ласка, дуже гарний час, саме 6 листопада. Сприятливий день для поливу та підживлення рослин будь-якими добривами. Уже 6 листопада не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Ще раз нагадую, нарізання живців та укорінення їх – це виключення з правил. Обробку рослин проводимо будь-якими препаратами. Але в будинку, будь ласка, рослини обробляйте біопрепаратами. Це важливо для вашого здоров'я в першу чергу. Та й для рослин теж. 6 листопада сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання, для різних заготівель та для квашення капусти. Готуйте капусточку, яблука, все це можна квасити і робити смачні страви. Важливо для здоров'я на 6 листопада. В цей день місяць буде знаходитися в знаці Козоріг. І в цей день саме під ударом буде жовчний міхур. Тут ми розглянемо з вами важливі ті страви, які можна буде приготувати. Але нагадаю, що не спішіть, будь ласка, в цей час, тому що під ударом всі кісточки нашого тіла. Не падайте, все робіть тихо, спокійно, і все у вас буде добре. І бережіть особливо коліна. У зв'язку з тим, що жовчний міхур буде під ударом, будьте уважні, не можна використовувати для харчування каву, шоколад, алкоголь, жирну та смажену їжу, гострі соуси, сіль та майонез.
А що можемо готувати? Ось можна і приготувати макаронні вироби. Готуємо свіжі та варені овочі, пісне м'ясо готуємо, ті, хто їдять м'ясо, відварені яйця корисні, корисна морська риба та молочні і кисломолочні продукти. Практично всі доступні овочі і фрукти, ягоди, які у вас є, ще свіжі можна використовувати, свіжу вітамінну зелень для приготування будь-яких страв. І пийте чай із шипшини. Дуже цей чай корисний в козерозі. Смачного вам! На цьому наш ранковий випуск завершений. Божого благословіння вам на цей чудовий день. І дай Бог вам щастя людського та здоров'я міцного, усіляких вам гараздів, любові та злагоди, миру та достатку. Що ж, ми з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!